Нова автостанція у Подільську. Нещодавно у Подільську відкрилась нова автостанція. Приміщення виділено міською радою, що дасть можливість пасажирам дістатися в деякі міста України, в тому числі і за кордон, безперешкодно. Так, наприклад, з нашого міста без пересадок уже ви можете дістатися Вінниці, Миколаєва, Кишиніва, Києва, Балти, Ананьєва, Одеси. Що стосується автобуса на Кишинів, то поки він ще ходить нерегулярно, а після Пасхи він ходитиме щоденно. З Подільська виходитиме в 8:20. На перспективу на нашій автостанції можна буде придбати квитки по всій Україні та Європі. Автостанція працює з 8 до 17 години. За справками звертатись за телефоном 098 16 03 454. Що стосується зали автовокзалу, то вона невелика за розміром, але досить комфортна. Тут є зручні стільці для очікування та розетки, аби підзарядити свої мобільні, а також кнопка виклику персоналу для людей з обмеженими можливостями. Звичайно, є вбиральня, обладнана всім необхідним. Ваше відношення до того, що у нас в Подільську з'явилась нова автостанція?
На мою думку, це дуже добре. Я хоч не часто катаюсь в місто Подільськ, але я думаю, що це дуже хорошо, що вона з'явилась тут.
А чим, як ви думаєте, чим буде зручно?
Ну, людям буде удобніше очікувати автобус
І придбати.
І придбати квитки.
Що ви бажаєте пасажирам?
Ну, я побажаю гарного настрою їм, бо зараз такий тяжкий час, що у нас війна. Я б хотіла б, щоб люди друг друга поважали, щоб вони понімали друг друга, щоб вони хотіли, щоб це все у нас закінчилося, щоб наші водії то теж були довольні нашими пасажирами. Ну, щоб було все добре, все гарно.
Тож і ми бажаємо вам гарних, комфортних подорожей містами України та Європи. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.